Я радий бути сьогодні з вами на цьому святі, святі першого дзвоника, святі знань, і розділити радість наших дітей разом з вами. Я думаю, що по суті День знань – це справжнє народне свято мудрості, свято толерантності, свято знань. І сьогодні ми з хвилюванням дивимося на наших дітей, на те, як вони розпочинають свою дорогу. Дорогу непросту, але дорогу таку потрібну і для них самих, і для нашої країни. Я бажаю, щоб кожен з наших діточок отримав такі потрібні знання в цій школі, щоб він визначив свій шлях, вступив до вищого навчального закладу, і щоб отримані знання і в цій школі, і у виші слугували на розвиток нашої країни. Я хочу подякувати і сказати слова щирої вдячності нашим вчителям, нашим педагогам за ваш самовідданий труд. Я бажаю, щоб держава по-справжньому оцінила вашу працю, в тому числі і в матеріальному вигляді, звичайно. Я бажаю вам вдячних учнів, бажаю щастя, Божої благодаті і, звичайно, міцного здоров'я вам і вашим родинам. Ну, як то кажуть, на свято не приходять без подарунків, тому від нашої команди, від мене особисто, в рамках програми, яку я реалізовую в цьому році по встановленню дитячих спортивних майданчиків, то вже цього року, в найближчий час, восени, буде встановлений сучасний спортивний майданчик на подвір'ї нашої 10-ї школи. Це перше. І друге, ми порадилися ось з нашою командою і визначили, що саме 10-та школа заслуговує на те, щоб вже в кінці вересня тут встановити сучасні комп'ютери, обладнати сучасний комп'ютерний клас. І тому до кінця вересня в 10-ту школу надійдуть 15 сучасних комп'ютерів. Я думаю, ми спільно ще раз приїдемо сюди на відкриття і спортивного майданчика, і комп'ютерного класу. І, звичайно, все це робиться для наших дітей, тому що це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави. Тому я вітаю всіх зі святом, в дальню дорогу, дорогу знань. Зі святом, слава Україні!
Я вас всіх вітаю з цим Днем знань. Особливо хочу привітати наших випускників. Сьогодні для них останній перший дзвоник. Я хочу побажати їм, щоб вони вибрали правильний шлях. Я дуже люблю цю школу. Цю школу закінчили всі мої копиці. В цій школі навчається мій молодший син. І мені дуже хочеться, щоб наприкінці року, на таланті року, на сцену вийшли більшість наших дітей школи номер 10. З святом вас!
Наших вчителів осінні квіти, шкільної починається освіти.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я.
Шановні батьки, дозвольте вас привітати від всього нашого педагогічного колективу з початком навчального року. Я думаю, що минулий навчальний рік приніс нам багато перемог, став для нас результативним. І мені б хотілося, щоб наступний рік був ще набагато переможним, щоб ми здолали ще багато труднощів разом і дібрались до тієї вершини, щоб ви зрозуміли, що навчання в школі піднімає вас вгору і робить вас щасливими. Я хочу подякувати всім, хто не ділить дітей на чужих і своїх. І я думаю, така кількість почесних гостей в нашій школі разом з вами, батьками, зробить все можливе і неможливе, щоб наші діти були щасливими, радісними, щоб в них було справжнє дитинство. На стінах нашої школи цих днів було вичерчено, мабуть, якимсь камінцем слова «Ми повернулись, діти, ми вас чекали». З поверненням, рідні наші, Будьте щасливі, удачі, здоров'я і кожний навчальний рік повертайтесь. Ми вас чекаємо. З святом, здоров'я, удачі, гарного настрою, віри в те, що наше місто найкраще, наша держава найсильніша. Ми вас любимо і ми разом з вами будемо долати всі складності. Я від імені всіх ваших вчителів дякую за те, що ви обрали наш заклад, за те, що разом з вами ми подолаємо все на світі. Ми вас любимо.
Колискова.
Воля, воля, переможе силу воля.
А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер білий вітер, а у нас море чорне море, а у нас квіти сонце квіти, вічна ця земля.
Вереснево святково цей час. Здрастуй, школа, барвистий садочок, і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй.